Привіт! Я не була в Instagram 5 тижнів, і це ніяк не змінило моє життя. Взагалі, змінило, точніше, правильно буде сказати, підштовхнуло і направило мене до тих змін, яких я потребую. На шостий день без Instagram я відчула нагальну потребу туди зайти. І почала відразу аналізувати, що саме мене туди тягне, що саме я хочу там побачити, що саме я намагаюсь отримати від перегляду рілсів в Instagram. Я зрозуміла, що загалом я споживаю контент, який пов'язаний з подорожами, з людьми, які знімають класний, красивий контент і діляться своїм досвідом. Я зрозуміла, що я хочу жити таким життям, як ті люди. Да? Мій приклад – це про подорожі. І я зрозуміла, що да, спочатку це тебе надихає, ти дивишся рілси і думаєш, о, я хочу так, або щось схоже. І замість того, щоб жити і будувати своє життя, ти витрачаєш час на перегляд того, як живуть інші люди. І це стосується будь-чого, будь-якої тематики. Я на своєму прикладі. Це ми не говоримо вже про просто тупе проводження часу в Instagram, коли ми просто скролимо рілси уже, ну, там, штук 50, 100, напевно, і просто пересилаємо друзям. В принципі, ця система схожа з тим, як працює алкоголь, нікотин, їжа і так далі. В минулому відео я розповідала про алкогольну залежність. Це відео, як ви зрозуміли, буде про залежність від Instagram. І як будь-яка залежність, річ не в тому, не в форматі самої залежності, а в тому, що ви намагаєтесь, від чого ви намагаєтесь втекти. І коли я відмінила алкоголь, я стала більш свідомою, я змогла почути свій біль і почала працювати з ним, перепрошивати. І так само в Instagram. Я прибрала Instagram, і я почала аналізувати і вивчати, що саме я шукаю там, що саме я потребую і що я можу зробити, щоб жити своє життя, надихаючись тим контентом, щоб створювати такий же контент або схожий, або просто жити своє життя, замість того, щоб просирати свій час, переглядаючи, як живуть інші. Але у вашій відміні, відразу скажу, не буде сенсу, якщо ви віднесетесь до цього, як просто ви там, все, я місяць не заходжу в Instagram, а потім проходить місяць, ви заходите і знову тупо сидите, листаєте рілси. Ні, ви маєте зрозуміти причину, чому, да, що ви шукаєте там, і почати з цим працювати. Перші дні у вас рука буде автоматично тягнутись до телефону, щоб зайти в Інста. Я це помітила на собі. І в цей момент, коли у вас виникає імпульс піти в Instagram, ви маєте зрозуміти, чому це відбувається і в який момент. Тут дуже важливо, в який момент, умовно, ви сидите, працюєте, і тут вам хочеться відволіктись. У нас у багатьох є синдром розсіяної уваги, і Це відноситься якраз до того, коли ви переключаєте свою увагу на Instagram. Але дуже часто в цьому є закономірність, як і в будь-якій залежності. Ви алкоголем запиваєте якусь біль, якусь емоцію, яку ви не можете прожити. В Instagram ви теж чекаєте від чогось. І от в цей момент, коли ви відмінили, да, Instagram, коли ви перші імпульси туди піти, ви маєте зрозуміти, чому і в який момент. Це може бути, ви сидите на роботі, вам хочеться туди піти, і ви можете замислитись. А можливо, ви відчуваєте себе не на своєму місці, можливо, вам не подобається ця робота. Від чого ви тікаєте в моменті і намагаєтесь знайти? От швидше за все, от вас не влаштовує щось в даному моменті, і ви за чимось, чого ви так прагнете, йдете в Instagram. Це може бути тупо звичайна доза дофаміну, просто дофаміну, відчуття щастя, ілюзорного, розуміємо, да, що як і будь-яка залежність, це працює ось в цей момент. Ви зайшли, дозу дофаміну отримали, вам прикольно, вийшли з Instagram, все, знову все печально. І ось в цей момент, коли ви починаєте розбиратись і аналізувати, що викликає цей імпульс, від чого ви тікаєте, що ви там намагаєтесь знайти, і у вас вже складається пазл, з чим працювати далі. На моєму прикладі, окей, я думаю, мені подобається споживати контент, де люди подорожують, да, контент-мейкери, вони подорожують, знімають класний контент. Я хочу теж робити контент про подорожі. У мене є YouTube-канал, який я недавно відкрила, мені потрібно вкладатись в це. Окей, що я можу для цього зробити? Я зараз не сиджу в Instagram. Я цей час можу витратити на підготовку подорожі, підготовку бюджетів. Да багато чого я можу робити в цей момент, щоб підготуватись до того, чого я прагну. І мій час буде витрачений якраз на користь. І ось цей час я витрачу на те, щоб прийти до того життя, про яке я мрію. І я в цей момент не просто мрію і дивлюсь, як живуть інші, а я в цей момент мрію, ставлю цілі і дію, роблю дії, щоб прийти до цього життя. І тут хороша новина для тих, хто реально віднесеться до цього серйозно, свідомо, то після того, як ви повертаєтесь в Instagram через місяць, і ви заходите в стрічку рілсів і починаєте листати перший, другий, третій, і ви розумієте, боже, що я роблю? Ой-ой-ой, та я ж без цього місяць був, я знову починаю так само, ні, не хочу. Відклали. О, і тут уже ваша звичка, вона переписалась, вона змінилась. Ви знову заходите в рілси, знову починаєте такі, та ні, блін, ні, ніфіга, я знову починаю стару шарманку, починаю грати в стару гру, починаю знову цю втечу і відволікання. Ви знову відклали. І так ви зробите 10 разів, можливо, вам доведеться знову вийти на місяць з Instagram. Але кожен раз, кожен такий крок він буде переписувати. І ви будете, замість того, щоб зайти в Instagram, ви будете робити якусь дію, щоб прийти до того мріяного життя. Коли ви виходите з Instagram, вам швидше за все захочеться чимось замінити Інста. І Вперше, коли я виходила з Instagram, я купила собі нову книжку і сказала, що не зайду в Instagram, поки її не прочитаю. Я повернулася в Instagram через 2 тижні. Через 2 тижні я прочитала книжку, і це для мене було мотивацією її читати, да, щоб повернутися в Instagram. І, звичайно, ще більше мотивацію – це подивитись взагалі, як я реагую, чому я лізу в той Instagram. І коли мої руки перші дні тягнулися автоматично, пальці хотіли зайти на ту іконку, класнути Instagram, я зрозуміла, ой-ой-ой. І в цей момент я відкладала телефон і я брала книжку. Да? Заміна, це хоча б корисна заміна. Потренувались ці там 20-30 хвилин, скільки ви на день сидите в Instagram. Потренувались краще, прогулялись. Друге, що ви, от книжка, да? Комусь, можливо, цей варіант підійде. Хтось не любить читати, ну і байдуже. Можна і без книжок обійтись. І ще, як варіант, ви пишіть своїм друзям в Телеграмі, просто, чи де ви там з ними спілкуєтесь, просто ви сидите, розумієте, вам потрібно щось діти свої руки, кудись діти свою енергію. І замість того, щоб зайти в Instagram, ви пишете своїм друзям: «Hello, привіт, що ти там?» І в чому тут користь? Ми загалом маємо якісь чати там, чи в Instagram, чи спілкуємося з друзями, ой, кидаємо сторіси, кидаємо рілси, ха-ха-хі-хі, клас, все супер. Але повернути це звичайне спілкування, що ти, як там, розповідати про свій день, цікавитись життям друзів. А якщо ще ваш друг теж піде з Instagram на цей період, то це взагалі круто. І у вас буде більше такого, знаєте, звичайного людського спілкування. Фокус буде на один одному, на розумінні, хто як почувається, як проводите ви свій день. Ви будете цікавитись, а не вже споживати готовий контент і думати, так, ну мій друг там-то, там-то, все супер, все цей. Ви нічого навіть для цього не робите. Друг робить за вас, він показує своє життя, ви подивились, все ок. А тут ви сидите такі, ага, кому на мене було таке ось, що я просто сиділа так, напишу тим, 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 і в моєму випадку це було дуже корисно, бо я себе привчаю до того, щоб більше уваги проявляти своїм близьким людям. Можливо, ви запитаєте, який взагалі сенс виходити з Instagram, якщо ти можеш сидіти в ньому, але почати робити якісь дії, рухатись до там свого мріяного життя. А я скажу, в чому тут сенс? Якщо ви розумієте, от ви вже, якщо ви дивитесь це відео, значить ви розумієте, що ви залежні від соціальних мереж, від Instagram. Ти залежний від Instagram. Я залежна від Instagram, окей. Я залежна від Instagram. З будь-якою залежністю, що ми маємо зробити? Ми маємо прибрати формат цієї залежності. Прибираємо алкоголь, прибираємо секс, прибираємо їжу, прибираємо тренування чрезмірні, прибираємо Instagram. Для чого? Для того, щоб проаналізувати свої дії. Чому, для чого, що намагаємося там взяти. Бо якщо ви будете там тонути, будете там зникати, у вас фокус буде розсіюватись. Тому Це з мого досвіду, можливо, в когось по-іншому було, тому мені простіше прибрати на певний проміжок часу, да, на місяць. Я прибираю і все, і я дивлюсь. І я потім розумію, що, блін, клас, я молодець, я змогла місяць без Instagram, мені було взагалі-то, як виясняється, по кайфу, я зрозуміла себе краще, я почула себе. Це реально, от, ну, про алкоголь схема працює, в принципі, однаково. Отримати дозу дофаміну, мозок, все запам'ятовувати, суперкласно ліки, класний момент втечі. Все. Да? І от алкоголь, соціальні мережі не має значення. Ви тікаєте від чогось до чогось. І у вас є можливість почути себе, зрозуміти себе, так само, як в алкоголі. Прибрали алкоголь, опа, а що мені робити, якщо не пити? А я хто я взагалі? А що? Яким я є насправді? Коли п'ю чи коли не п'ю? А які емоції в мене виникають? Так само з Instagram. Прибираєте, і вас, ну, коли у вас рука автоматично йде до телефону, ви такі, бля, я що, частину свого життя так от проводжу в автоматизмі? Бо це ми не тільки про Instagram говоримо вже там. Тому на завершення скажу, що неважливо, від чого ви залежні. Instagram, їжа, алкоголь. Важливо те, що провокує цю залежність. Те, від чого ви тікаєте, або в що ви тікаєте, що ви намагаєтесь замінити, знайти. Коли ви свідомо обираєте цю відміну, не просто, блін, ви вибрали місяць, що ви місяць без Instagram, і ви ходите мучитись цілий день. Ні, так не буде. В цьому не буде сенсу, ви повернулись потім в Instagram і знову починаєте зникати в Reels. Ви свідомо, ви розумієте, я залежна людина, я залежна від Instagram. Блін, ну, якби мені не подобається це. Я це прибираю, все, і ви вже дивитеся, аналізуєте свої дії і шукаєте замінники, або ж взагалі, можливо, не просто замінники, а починаєте робити ті дії, ті кроки, які приведуть вас до омріяного життя. Для того, щоб знімати корисний або ж цікавий контент, мені здається, що мені треба їхати кудись тільки в Африку або в Індію, як я це робила на весілля, і це буде класно і круто, але я думаю, що це такі звичайні базові речі, і якщо ви дивитесь це відео, то, напевно, ви відчуваєте цю потребу зробити паузу в соціальній мережі, такі як Instagram, і, можливо, це комусь просто буде корисним, підсвітить вам, що от, да, ви реально тут, бо вам треба зробити паузу, і місяць часу це не так і багато, але і не мало, до речі. І ви будете відчувати себе реально крутим, бо ви це зробили, ну, просто в Instagram не сидіти місяць. Слабо чи що? <clears throat> Так, і, ну що, та, зачекайте, ще не прощаємося. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Можливо, в когось був досвід, можливо, хтось наважується, налаштовується на те, щоб піти з Instagram, напишіть в коментарях, підтримуємо одне одного. Я знаю, що це, ну, спочатку це може бути нелегко, але це Instagram, це буде добре.